А ми продовжуємо йти короткою дорогою. Це Шахтар, бачите, від Шахтаря. Йдемо короткою дорогою до бювета. Вулиця Антонича. Майже, майже дванадцята година. А там весну видно вже. Весну видно і в прямому, і переносному значенні. І готель весна, і весна вже майже. Суттєво потепліло в Трускавці. Самі розумієте, якщо це вже наближається дванадцята година, бюветна пора так звана, то тут мало бути. Ну, а якщо не тисячі, то сотні людей, які би йшли з санаторію на бювет пити водичку. Але такого станом на зараз нема. Такого нема вже в Трускавці. Дуже і дуже давно вулиця Франка. Туди до кінця на Франка не підемо. Подивимося тут. Бачите, занедбаний санаторій. Справа в корпусі ще є вікна. А зліва вікон вже нема. А, це вулиця Антонича, звідти ми вийшли. Так, просто невеличкий гак зробили. До бювету туди вниз. Ну, дванадцята, так? Там, мабуть, вже всі там. Мабуть, вже там мільйон людей на бюветі. То ми так пізно йдемо, тому нікого нема по дорозі до бювету.
Дивно, що ця ділянка справа, бачите, вона досі порожня, ніхто нічого не побудував. Внизу пряма дорога в парк, вулиця Джерельна. Це вулиця Франка. Якщо вулицею Франка отак піти праворуч, так як ми <laughs> ходили, то справа там вийдемо на вулицю Бандери. Вулиця Бандери, знаю, у нас з центру йде до Шахтаря. Але зараз ми підемо на Франка вниз, ми підемо донизу на Джерельну, до бювету. Це справа видно майже всю вулицю Франка, аж до Бандери. Цікаво, чи цей знак цегла ще довго тут простоїть. Таке враження, що його просто потрошки-потрошки хоч, хтось хоче його знищити <laughs> в своїх цілях. А внизу, бачите, там видно вес, весною, там грибки. Фактично це бювет вже весна і грибки. Все внизу видно. Праворуч розбудовуються готелі. Там, де раніше був Бельведер. Також праворуч дитячий спортивний майданчик. А ми підемо далі нижче до бювету.
Нагадаю, вулиця Джерельна. А, видно. Тут, якщо на старих фотографіях видно, бачите, там раніше пили нафтусю, такий бювет був. То там стоїть черга, ту, яку ви бачили на фотографіях, тоді був доступ. Нарешті є хтось вже, хто попив воду. Або й не пив воду, а зразу п'є пиво. <laughs> Таке теж буває. І весна. Ліворуч це видно санаторій весна. Ну, найкоротша дорога сюди на бювет, де люди пішли. Ну, я ж так підійдемо більш-менш до головного входу через грибки. Торговий центр будується. І бювет. Все отак рівно, прирівно. дванадцята година. Ще давайте подивимось, яка температура.